У нас сьогодні подарунковий день. Отже, можете вибрати будь-яку роботу.
Надія Іванисько, художниця, до міського парку сьогодні прийшла з подарунками.
У мене акварель на папері роботи, потім графічні роботи, аквагрим і ще гіпсові фігурки, щоб діти розмальовували. Що тобі подобається? Ось ця подобається? Ну давай я тобі її подарую.
Вона фантастична і красива. Повішу на мою стіну, там, де мої всі дипломи, картини.
Перехожі на пропозицію обрати подарунок кажуть, що до парку вийшли без гаманця.
Здивували. Ми бачили, що сьогодні має бути свято, в інтернеті було виставлено, але ми не знали, що це буде просто свято, яке можна отримати якийсь на згадку подаруночок.
Людмилі Луківні вісімдесят сім років. Щоранку, розповідає жінка, приходить до парку.
Прийшла тут займатися спортом зранку. Я ж не знала, що таке, була б вділася б нормально. Обійшла два круги, два рази подивилася все. Я вибрала там над, над річкою такий пейзажик.
Комусь на обличчя наносять аквагрим, хтось малюючи розфарбовує, серед подарунків квіти та орігамі. Проводять такий день, аби мешканці бару обмінювались позитивом, каже організаторка Наталя Галак. Разом із чоловіком, розповідає, на захід принесла до півтори сотні картин, написаних її родиною.
Започатковуємо такі виставки, щоб кожна людина прийшла і собі радість подарувала.
Потрібно час від часу дарувати свою роботу. Не просто за кошти, а просто дарувати, ділитися емоціями, ділитися враженнями, позитивною енергією.
Загалом участь у заході взяли близько десяти митців, обдарували до сотні містян, каже Надія Іванисько. Ольга Орел, Вадим Номчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.